Всім привіт, всім привіт з Ірландії. Це той грибочок, який я несла додому, він був досить великий. Один єдиний я несла, полька мені його показала, зрізала. <laughs> І я його загубила. Я забула, як він називається, хто знає, скажіть мені, будь ласочка. Вона сама собі не взяла, мені показала. Ну, я їй не сказала, сказала, що смачний, не сказала, що загубила. Далі просто нарізка, бо в нас такі, ну, темні, от де я буваю, там знімаю, бо в нас дощ постійно, сонце не виходить, тому, ну, їхати кудись, знаєте, приїхали, можна приїхати і починається, ну, великий шторм, великий дощ, і ти просто, ну, не будеш ти мокрий ходити по вулиці. Так, це все розповіла, всі технічні моменти, і зараз хочу розповісти, про що я саме. Так, я дивлюся на Netflix, і багато разів я його передивилася. 12 Years a Slave. Ну, переклад російський 12 лет рабства. Українську я не дивилась. Колись російську дивилася, а потім, щоб, ну, improve my English, я постійно дивлюся цей страшний фільм. І він, ну, класно зроблений. Це реальна історія, я люблю True Stories. До речі, мій чоловік ірландець теж захоплювався саме True Stories, реальними історіями життя, і це от саме реальна історія. І от нещодавно ще раз передивилася і хочу вам розповісти про сумну сторінку в ірландській історії. Якщо ви не знали, ірландців продавали у рабство теж до Америки за борги. І в перший раз я зіткнулася з цим на Фейсбуці, в ірландській групі, вони говорили про це. Це от така страшна сторінка, про яку ми не говоримо дуже багато, так? І багато людей, ну, про це навіть не знає. І не чула. А я не знаю, скільки років тому. Тобто я вже тут пожила і потім дізналася про це. Ну, а фільм, звичайно, що страшний. Через те, що дуже реалістично показано, що робили з рабами, як їх гвалтували, як їх катували, як їх страчували. Ну, що таке, коли люди належать, живі істоти належать. Тут питання, що тварини належать людям, а тут живі істоти належать, такі як люди, інші людині і людям, які, ну, лицеміри до певного такого от Можна сказати, що лицеміри, бо, ну, релігія, Бог, вони всі моляться, ну тільки ж єдине, що ви молитесь і при цьому катуєте і гвалтуєте, і продаєте часто, вони чорні діти народжуються від чорних рабинь, але це діти наполовину ваші, тобто ви своїх дітей продаєте навіть у рабство. Такі от страшні моменти. І ну, я не знаю, чому так, от, що не згадується, як і ірландський голодомор, він чомусь, вони не наполягають на тому, що це був геноцид. Це я пташечок вам хотіла ірландських показати. Так само вони не наполягають чомусь на тому, щоб, ну, сказати, що відверто, що їх продавали англичани, англійці продавали ірландців як рабів до Америки. Тобто були білі раби. Отак, от про це я хотіла говорити. Сьогодні розповісти вам, якщо ми вже тут всі у Ірландії з вами зібралися, то треба про це теж знати. І я думаю, що певний відтисок це має на історії Ірландії, на ментальності Ірландії, не на історії, звичайно, що на ментальності Ірландії. Так само, як наші голодомори, наш геноцид постійний теж відтискається на нашій ментальності, так само і на ірландській ментальності. Можливо, те, що вони там зберігають гроші, те, що вони, ну, не можна сказати, що вони жадібні. Ну, що вони такі обережно ставляться до фінансів. Можливо, це саме через те, що така історія страшна, що треба це збереження життя, ці гроші. Таким чином люди зберігають своє життя. І знають, як бути, вони знають, як погано бути бідним. А це сказав, одна відома людина сказала, Віталій Доброславський, він луганчанин, він сказав, є таке відео на Ютубі, що він знає, як важко бути бідним. Тож, пам'ятаємо про це.